Добрий день, шановні учні! Мене звати Смиглій Олена Григорівна, я вчитель математики Одеського ліцею номер шістдесят п'ять. Тема нашого уроку – систематизація знань та підготовка до тематичного оцінювання. Мета уроку – узагальнити і систематизувати знання за темою степінь із цілим показником. Цей урок передує контрольній роботі, і від того, наскільки плідно ви сьогодні попрацюєте, залежить і результативність написання роботи. Теми, які ми розглянемо на цьому уроці. Степінь із цілим показником та його властивості, стандартний вигляд числа, функція y дорівнює k ділене на x, її графіки властивості. Хочу нагадати, що у будь-який момент ви можете поставити відео на паузу, виконати завдання самостійно, а потім продовжити перегляд нашого уроку. Розглянемо тему степінь із цілим показником. Давайте обчислимо. два в мінус третьому степені дорівнює одиниця поділити на два в третьому степені дорівнює одна восьма. Наступне завдання. Мінус п'ять у мінус першому степені дорівнює одиниця поділити на мінус п'ять у першому степені дорівнює одиниця поділити на мінус п'ять дорівнює мінус одна п'ята. Наступне завдання. одна ціла одна третя у мінус другому степені. Мішане число необхідно перетворити у неправильний дріб. одна ціла одна третя – це буде чотири третіх. Пишемо чотири третіх у мінус другому степені. Обертаємо дріб, отримаємо три четвертих у другому степені. Дорівнює дев'ять шістнадцятих. Наступне завдання. одна ціла п'ять десятих у мінус другому степені. Десятковий дріб необхідно записати у вигляді звичайного дробу. Це буде одна ціла п'ять десятих у мінус другому степені. Далі перетворюємо в неправильний дріб, отримуємо п'ятнадцять десятих у мінус другому степені. На цьому етапі можна скоротити. п'ятнадцять і десять скорочуємо на п'ять, отримаємо три та два, отримуємо три других у мінус другому степені. Обертаємо дріб. дві третіх в квадраті, отримуємо чотири дев'ятих.
Знайдемо значення виразу. Спочатку піднесемо два до степеня мінус один. Маємо одиницю поділити на два в першому степені, тобто одна друга. Далі від одиниці віднімемо одну другу. Одиницю представляємо як дві других, відняти одну другу, маємо одну другу. Далі одну другу піднесемо до степеня мінус два. Для цього дріб треба обернути, маємо дві перших в степені два, дорівнює чотири перших, дорівнює чотири. Наступна дія. Одиницю додаємо чотири, маємо п'ять. І остання дія п'ять треба піднести до степеня мінус три. Дорівнює одиниця поділити на п'ять в третьому степені дорівнює одна сто двадцять п'ята. Тобто правильна відповідь Г. Пригадаємо властивості степеня із цілим показником. Подайте у вигляді степеня з основою А. Зверніть увагу, що на екран виведено властивості, які ми будемо використовувати при розв'язанні цього завдання. Отже, а в квадраті помножити на а в степені мінус три. А в степені два додати мінус три дорівнює а в степені мінус один. Наступне завдання. А в степені п'ять поділити на а в степені мінус сім дорівнює а в степені п'ять відняти мінус сім дорівнює а в степені п'ять додати сім дорівнює а в степені дванадцять. Наступне. А в степені мінус два піднести до степеня три дорівнює а в степені мінус два помножити на три дорівнює а в степені мінус шість. Наступне. А в степені сім поділити на а в степені три помножити на а в степені мінус дванадцять дорівнює а в степені сім відняти три додати мінус дванадцять дорівнює а в степені мінус вісім.
Наступне завдання. А в степені мінус вісім піднести до степені три і поділити на а в степені чотири дорівнює а в степені мінус вісім множимо на три і віднімаємо чотири. Дорівнює а в степені мінус двадцять вісім. Знайдіть значення виразу. два у мінус третьому степені помножити на чотири у восьмому степені, поділити на вісім у п'ятому степені. Запишемо цей вираз. Дорівнює. Для зручності обчислення цей вираз спочатку потрібно спростити. Але для цього необхідно, щоб основи усіх степенів були однакові. Тому чотири замінимо на два в квадраті, а вісім замінимо на два в кубі. Дорівнює. Тепер всі основи однакові, і ми можемо спростити цей вираз. Отримаємо у чисельнику два у степені мінус три додати два помножити на вісім, в знаменнику два у степені три помножити на п'ять. Обчислюємо. В чисельнику два у степені тринадцять, в знаменнику два у степені п'ятнадцять. Можемо скоротити на два у тринадцятому степені. В чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику два в квадраті дорівнює одна четверта. Тож правильний відповідь, варіант відповіді Б. Спростіть вираз. Щоб помножити одночлени, необхідно помножити їх коефіцієнти та помножити буквені частини. Мінус сім множимо на одну цілу одну сьому. В результаті отримуємо від'ємне число, тому пишемо знак мінус. Далі одну цілу одну сьому перетворюємо в неправильний дріб. Це буде вісім сьомих. Отримуємо сім перших помножити на вісім сьомих. Можемо скоротити.
Далі а в мінус третьому степені множимо на а в мінус п'ятому степені. Мінус три додаємо мінус п'ять, отримуємо мінус вісім. Пишемо а в мінус восьмому степені. Далі b в дев'ятому степені множимо на b в мінус третьому степені. Додаємо дев'ять і мінус три, отримаємо шість. Пишемо b в шостому степені. Остаточна відповідь: мінус вісім а в мінус восьмому степені, b в шостому степені. Перетворіть на вираз, що не містить степені з від'ємним показником. Перетворимо перший вираз. Переписуємо, пишемо знак дорівнює. чотири цілих дві десятих ділимо на нуль цілих сім десятих. Переносимо кому вправо на один знак. сорок два ділимо на сім, отримаємо шість. Пишемо шість. А в сьомому степені ділимо на а в мінус третьому степені. сім віднімаємо мінус три. Множимо на b. Мінус дев'ятому степеню поділити на b в мінус п'ятому степеню. Мінус дев'ять віднімаємо мінус п'ять. Дорівнює шість. сім відняти мінус три буде сім, додати три – це десять, тому а в десятому степені помножити на b. Мінус дев'ять додати п'ять буде мінус чотири, b у мінус четвертому степені. Дорівнює. Оскільки вираз не може містити степені з від'ємним показником, то множник b в мінус четвертому степені треба обернути. Дорівнює. Обертаємо цей множник, отримуємо шість а в десятому степені поділити на b в четвертому степені. Перетворимо другий вираз. Пишемо дорівнює. Дріб треба піднести до степеня мінус два. Спочатку його треба обернути. Обертаємо. І підносимо його до степеня два. Другий множник переписуємо. Наступний крок: підносимо до степеня два дріб. Отримуємо двадцять п'ять y у чотирнадцятому степені поділити на чотири х у восьмому степені. Другий множник переписуємо.
Множимо. чотири чотири можна скоротити на чотири. Х в восьмому степені і х в восьмому степені теж можна скоротити. Отримуємо двадцять п'ять помножити. Y у чотирнадцятому степені множимо на y у мінус вісімнадцятому степені. чотирнадцять додаємо мінус вісімнадцять, буде мінус чотири. Пишемо y у мінус четвертому степені. Множник y у степені мінус чотири треба обернути. Отримаємо двадцять п'ять поділити на y у четвертому степені. Скоротіть дріб. Щоб скоротити дріб, необхідно розкласти на множники чисельник і знаменник. В даному випадку будемо виносити за дужки спільний множник. В чисельнику спільний множник – це буде х в степені мінус три. Це степень з найменшим показником. Виносимо х в степені мінус три. Винести за дужки спільний множник означає розділити кожний доданок на цей множник. Х в степені мінус три ділимо на х в степені мінус три. Отримаємо один. Додати. Х у другому степені ділимо на х в степені мінус три. два відняти мінус три буде два плюс три – п'ять. Отримуємо х у п'ятому степені. В знаменнику виносимо за дужки х. Умовно це х в першому степені. Розкриваємо дужки. Х поділити на х отримуємо один. Додати. Х в шостому степені ділимо на х. шість відняти один буде п'ять. Х у п'ятому степені. Скорочуємо спільні множники. Скорочуємо на вираз. один плюс х у п'ятому степені можна скоротити в чисельнику і знаменнику. В чисельнику залишається х в степені мінус три, а в знаменнику х умовно в першому степені. Ділимо. При діленні треба відняти показники. Мінус три відняти один буде мінус чотири. Отримуємо х у мінус у четвертому степені. Розглянемо наступну тему – стандартний вигляд числа. Завдання в тестовій формі. Укажіть число, яке подано в стандартному вигляді. Правильний варіант відповіді Г.
Укажіть стандартний вигляд числа двісті сімнадцять цілих тридцять вісім сотих. Правильний варіант відповіді А. Давайте перевіримо. десять у другому степені – це сто. Якщо дві цілих одна тисяча сімсот тридцять вісім десятитисячних ми помножимо на сто, то нам потрібно перенести кому вправо на два знаки. Тому отримуємо двісті сімнадцять цілих тридцять вісім сотих. Обчисліть. Обчислимо перший вираз. Переписуємо, пишемо дорівнює. дві цілих сім десятих помножити на три, помножити десять у п'ятому степені, помножити на десять у мінус восьмому степені. Отримуємо вісім цілих одна десята помножити п'ять додати мінус вісім буде мінус три, десять у мінус третьому степені. Наступне завдання. Переписуємо, пишемо дорівнює одна ціла чотири десятих поділити на дві цілих вісім десятих. Множимо десять у п'ятому степені поділити на десять у мінус другому степені. Дорівнює одна ціла чотири десятих переносимо кому вправо на один знак, дві цілих вісім десятих переносимо кому вправо теж на один знак. чотирнадцять ділимо на двадцять вісім, отримуємо нуль цілих п'ять десятих. Помножити п'ять відняти мінус два буде сім. десять у сьомому степені. Запишемо це число в стандартному вигляді. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих представимо як п'ять помножити на десять в мінус першому степені. І множимо ще на десять у сьомому степені. Отримуємо п'ять помножити на десять у шостому степені. Порядок числа а дорівнює мінус шістнадцять. Запишемо число а у стандартному вигляді. А помножити на десять у мінус шістнадцятому степені. Знайдіть порядок числа нуль цілих одна десятитисячна а. Це означає, що число а треба помножити на нуль цілих одну десятитисячну. Давайте помножимо. Дорівнює. нуль цілих одна десятитисячна – це десять у мінус четвертому степені. Пишемо.
Множимо десять у мінус четвертому степені на десять в мінус шістнадцятому степені дорівнює а помножити на десять у мінус двадцятому степені. Отже, відповідь. У відповідь пишемо порядок числа нуль цілих одна десятитисячна а, а це число мінус двадцять. Розглянемо наступну тему. Функція y дорівнює k ділене на x. Укажіть функцію, що є оберненою пропорційністю. Правильний варіант відповіді Б. Укажіть формулу оберненої пропорційності, графік якої проходить через точку А з координатами мінус шість, одна ціла п'ять десятих. Формула оберненої пропорційності має вигляд y дорівнює k ділене на x. Оскільки графік функції проходить через точку А з координатами мінус шість, одна ціла п'ять десятих, це означає, що значення аргументу х дорівнює мінус шість, а відповідне значення функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих. Знайдемо k. Розв'язання. Щоб знайти коефіцієнт k, необхідно в нашу формулу замість x і y підставити відповідні числа мінус шість і одна ціла п'ять десятих. Підставляємо. Y замінюємо на одну цілу п'ять десятих. Х замінюємо на мінус шість. Знайдемо із пропорції коефіцієнт k. K дорівнює. Треба мінус шість помножити на одну цілу п'ять десятих і розділити на один. Отримуємо k дорівнює мінус дев'ять. А це означає, що наша функція має вигляд y дорівнює мінус дев'ять розділити на х. Правильний варіант відповіді В. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння п'ять мінус х дорівнює мінус шість ділене на х. Рівняння розв'яжемо графічним способом. Розглянемо функцію y дорівнює п'ять мінус х. Це лінійна функція, графіком якої є пряма. Щоб побудувати пряму, достатньо обчислити координати двох точок. Складемо таблицю.
Обираємо два значення аргумента х. Я обрала число два і чотири. Підставимо числа два і чотири у формулу y дорівнює п'ять мінус х та обчислимо відповідні значення y. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює п'ять мінус два дорівнює три. Пишемо три. Якщо х дорівнює чотири, то y відповідно п'ять відняти чотири дорівнює один. Пишемо один. Розглянемо функцію. Y дорівнює мінус шість поділене на х – це обернена пропорційність, графіком якої є гіпербола. Складемо таблицю. Обираємо значення аргумента х. Я обрала числа мінус шість, мінус три, мінус два, мінус один, один, два, три і шість. Підставимо значення х в формулу y дорівнює мінус шість ділене на х та обчислимо відповідні значення y. Якщо х дорівнює мінус шість, то y дорівнює мінус шість ділити на мінус шість буде один. Аналогічно заповнюємо таблицю. Мінус шість ділити на мінус три буде два. Мінус шість ділимо на мінус два буде три. Мінус шість ділимо на мінус один – шість. Мінус шість ділимо на один – мінус шість. Мінус шість ділимо на два – мінус три. Мінус шість ділимо на три – мінус два. Мінус шість ділимо на шість – мінус один. Наступний крок. Будуємо координатну площину. Одиничний відрізок обираємо одну клітинку. Позначимо на координатній площині точки, координати яких ми отримали. Сполучимо їх плавною лінією. Гілки гіперболи необмежено наближаються до осей координат, але не перетинають їх. Побудуємо графік функції y дорівнює п'ять відняти х. Позначимо на координатній площині відповідні точки з координатами два, три та чотири і один. Через ці точки проводимо пряму. Бачимо, що графіки мають дві точки перетину. Позначу їх буквами А і Б.
Абсциси точок перетину – це і є корені нашого рівняння. Абсциса точки А дорівнює мінус один. Абсциса точки Б дорівнює шість. Отже, ми отримали перший корінь рівняння х перше дорівнює мінус один та другий корінь рівняння х друге дорівнює шість. Пишемо відповідь. Х перше дорівнює мінус один, х друге дорівнює шість. Підведемо підсумки уроку. Сьогодні ми узагальнили і систематизували знання за темами: степень із цілим показником, стандартний вигляд числа, функція y дорівнює k ділене на x, її графік і властивості. Проаналізуйте, будь ласка, наскільки для вас продуктивним був цей урок, та спробуйте закінчити запропоноване мною речення. Щоб закріпити матеріал, опрацьований на уроці, пропоную виконати домашнє завдання. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам успіху, дякую за увагу, до побачення!